Ні. Можемо повторити.
Угу.
Угу.
І тим самим, чому російсько-українська війна має свій глобальний вимір і чому вона настільки впливає на глобальні процеси, на глобальну безпеку, і чому весь час говорять про Третю світову в лапках, не погоджуюсь з цією тезою, Третя світова, глобальна війна, бо вона принципово не схожа на Другу і на Першу світову війну.
Угу. Угу.
А глобальних війн людство знає багато, і опіумні війни, і інші, з якими можна шукати аналогії. І саме тому наразі, коли ви спитаєте мене, Генеральна асамблея може вплинути на Росію? Ні, не може. Тому що в основі наріжним каменем в цьому мосту, який замикає і без якого все сипеться, є те, що ці країни, постійні члени Радбезу ООН, дотримуються одного принципу – ніколи знов. А звідтиля не окуповувати чужі території, не влаштовувати геноцидів, не погрожувати ядерною зброєю і багато інших випливаючих звідтиля кроків, які Росія зробила в порушення.
Угу.
І, відповідно, наразі, чим цінна Генасамблея ООН? Тим, що там відбувається битва за уми і розуми інших країн. І це таке найдорожче ток-шоу світу, ці засідання, які ми бачимо Радбезу ООН. Зокрема, і Генасамблея – це найбільший форум світу для поговоріть.
Угу.
А, і оце поговоріть, те, що за цим стоїть, от воно може впливати. І другий момент, чим важлива Генеральна асамблея ООН, це зустрічі на полях. Всі збираються в одному місці, і, наприклад, зустріч з Токаєвим вже відбулася Зеленського.
Угу.
Десь в кулуарах, так?
Не просто так, не просто в кулуарах.
Так, так, так.
Це є окремі переговірні майданчики, де проходять повноцінні зустрічі просто під час.
Угу.
А, треба розуміти, що там приміщення Генеральної асамблеї ООН зали, а плюс є купа зал для переговорів. Тобто це не в коридорі, не в кулуарах, аля переговорили за столом п'ятнадцять хвилин до того як.
Угу.
Ні. Це заплановані двосторонні повноцінні зустрічі.
От на цих зустрічах може бути щось вирішено кулуарно, тому що, наприклад, пригадую Верховну Раду України, там якраз кулуарно вирішувалося найцікавіше. І так само, якщо сьогодні пригадати початок Генеральної асамблеї, Еммануель Макрон, президент Франції, прибув в Нью-Йорк, його зупинили автівку, тому що там був кортеж Трампа. Він обурений зателефонував Трампу, дуже цікавий момент, тобто в них є пряма лінія, прямий дзвінок, Трамп взяв слухавку, і Макрон на публіку, щоб бачили і чули всі журналісти, сказав, а ти знаєш, чого я тут роблю? Я тебе чекаю. Чого я маю тебе чекати? Тому отакі зустрічі, як ви зазначили, кулуарні, тет-а-тет, вони дійсно можуть змінити парадигму світову, навіть незважаючи на те, що ООН не працює.
Абсолютно. Тому я кажу, що е, дієвий інструмент – це якраз двосторонні, багатосторонні зустрічі на полях. В цьому випадку це максимум, що може дати зараз ООН. Вони забезпечують фактично, ну, такий собі кейтеринг і е, конференц-сервіс для того, щоб відбулася, відбулися такі зустрічі. Тут важлива зустріч. Така, чому я її підкреслив, тому що це зустріч, яка надсилає повідомлення ширше, ніж просто двостороннє.
Угу.
По-перше, Казахстан – одна з країн, яка була присутня в Китаї на всіх заходах, той, хто в Москву літає, з Росією відносно підтримує тощо. Але Казахстан підтримує територіальну цілісність України, Заперечує російські будь-які амбіції на українській території, тобто підтримує наш суверенітет. І це в обличчя Токаєв говорив Путіну.
Угу.
А, і Україна тим самим демонструє, що країни, навіть які знаходяться в скрутному геополітичному становищі, які вимушені балансувати різні геополітичні центри, Україна їх не сприймає як зрадників, якщо вони дотримуються принципу територіальної цілісності, підтримки суверенітету України і не є частиною проблеми, тобто не допомагають ворогові озброюватися, посилюватися тощо. Якщо не це їх мотивація. Тоді Україна готова підтримувати зв'язки і зустрічатися з Токаєвим достатньо тепла зустріч, назвемо так, наскільки це можливо в цій ситуації. До речі, дев'ятнадцятий рік, коли така зустріч відбувалася, спілкувалися англійською. Зараз не знаю, підозрюю, що знову англійською.
Угу.
Тобто на общепонятному, але не тому, на іншому общепонятному а, а, язикі а, спілкувалися. Другий момент – це меседж іншим країнам цей, що це не тільки про Казахстан, це і про інші країни. Туди ж Азербайджан, Вірменія, Туркменістан а, і багато інших країн, які також знаходяться на цих розвилках, розтяжках, що Україна, на відміну від деяких інших країн, скажімо, бо і такий підхід дипломатії є, коли ах, ви проголосували резолюцію, яка нам не підходить, все, ви а, в мінус, ми з вами відносини не будемо мати, літати до вас не будемо, спілкуватися не будемо, дипломатичні відносини ледь не розірвемо.
Угу.
Ні, Україна займає більш мудру позицію а, в цьому річищі, тим паче, що в нашій ситуації ми маємо це робити. Тому що третій момент – це ж демонстрації Трампу, тому що Україна не знаходиться в геополітичній ізоляції тільки підтримкою Заходу, і Україна веде проактивну свою діяльність і по глобальному півдню, і по Центральній Азії, по іншим країнам.
Угу.
І от Китай нас е, вітав з Днем Незалежності, що в Росії е, ледь не печиво викликало у їх пропагандистів, бо Китай вітав нас з Днем Незалежності, і виникає одразу питання, від кого незалежності?
Угу.
Від е, Совєтської Росії, від Російської імперії, від нинішньої Росії. Е, чому Китай до того і не вітав? Але що змінилося? І тепер з Казахстаном Україна зустрічається. Це ключовий посередник фактично у відносинах з Китаєм потенційний. І Токаєв – це якраз той, хто може бути цим місточком, там, де Китай не готовий з нами напряму говорити, тому що для них пріоритетна Росія, і вони не відмовляться від не програшу Росії, підтримки Росії в цьому.
Угу. Угу.
А Україна не може з Китаєм говорити напряму, тому що Китай не буде з нами говорити, щоб не створювати асиметрію, і ми маємо канал. Другий момент – зустріч перших леді. Це Україна красиво, на запрошення, делікатно, правильно, але заходить на задній двір Білого дому. Тобто Трамп повертається додому, а його знову чекає Україна.
І ми знаємо позицію Меланії до України. Вона тепла, принаймні.
Абсолютно праві. І я думаю, що це дуже правильний захід на те, що е, Трамп сам казав, Меланія мені каже, а Путін знову пробомбив міста.
А, Меланія писала а, лист Путіну.
Лист Путіну. Угу.
І захід через перших леді зараз, і створення тут певної і неформальної, і формального порядку денного можливості впливати, це те, що недоступно Росії в силу багатьох факторів, хоча б завершуючи тим, що у Путіна немає першої леді. А, ну, а першого джентльмена відправляти не гоже. А, тому а, зрозуміло, що а, я, я думаю, що там просто дозвіл батьків треба на виїзд а, оформлювати.
Натякаєте на вік джентльмена, та?
Да, судячи з тих чуток, які в російському естеблішменті ходять. А, тому е, тут правильний захід для того, щоб з одного боку Келлог, з іншого боку Трамп, а тут ще і на задній двір е, галявину Білого дому. Зустріч з Трампом. Я не очікую якихось проривів е, від цієї зустрічі. Е, я думаю, що вона буде плановою робочою. Скоріше за все, за зачиненими дверима буде одна дискусія, перед софітами буде абсолютно інша. Я думаю, що Трамп хотів би проговорити про те, а як взагалі Україна далі що бачить, бо з Путіним він вже поспілкувався тоді, в овальному кабінеті поспілкувався, пенальті пробили європейські лідери тоді після Аляски, і відповідно ми маємо зараз ситуацію, коли все пройшло коло, Трамп перепробував всі помилки, наробив, і тепер він знову в тій самій точці, тільки вже не маючи того електорального запасу, тільки маючи Путіна, який вже попринижував Трампа багато разів, має Україну, яка здаватися не збирається.
Угу.
На старті він сподівався, що Україна в значно слабшому становищі зможе натиснути, а з Путіним він зможе домовитись, пригрозивши йому, що а якщо ні, я тобі зроблю дуже боляче. Не вдалося. Він думав, що він з Путіним зможе домовитися, а Путін зараз зробить боляче Україні впродовж літа. І, відповідно, Трамп прийде в білих шатах з тим, що я врятував Україну від катастрофи, бо Путін захоплює Україну. Не вдається. Зараз він вже про нафту говорить. Я думаю, що один з козирів, який, словами Трампа, Зеленський покладе на стіл, це мапу денафтизації Росії. От, де ми були півроку тому, де ми зараз і де ми будемо за пару місяців з точки зору нафтопереробки російської, експорту нафти, нафто, нафтопродуктів російських, які імпортує Росія вже, і багатьох інших моментів, демонструючи, що ось він, він контрнаступ України цьогорічний.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що в команді Зеленського так це сприймають, тому що, направду, контрнаступ минулорічний наш – це був море, де Україна розблокувала наші порти, завдяки чому Україна зараз має ту ситуацію, яку має, а не значно гірше. Бо якби у України не було б імпорту, експорту через порти, ми б зараз мали би абсолютно інакшу ситуацію, от докорінно інакшу. І геополітично, бо зараз Україна сприймається як сила і країна, яка відбила Чорне море і мінімізувала фактор Чорноморського флоту Росії, взяла під вогневий контроль Крим, де от зараз там два літака амфібії ще вперше було атаковано, і гвинтокрил постійно виноситься, там знищується російська інфраструктура воєнна, просто методично, по порядку, по розкладу. Так, сьогодні що ми знищимо? А, ну в нас ще місяць тому було заплановано знищити ось це. А це, а це за сорок днів, а це на день народження Путіна, умовно. Тобто все просто йде планом. Україна має ці доступи.
Давайте ще про те, що зараз відбувається, і те, що так само докорінно може змінити, ну, певний перебіг сил світових. Вчора обговорювали Естонію, заліт російських літаків туди. До того часу була Польща. Ще пригадували, що в п'ятнадцятому році такий самий заліт спробувала Російська Федерація на територію Туреччини. сімнадцять секунд. Туреччина збила цей літак. Туреччина є в е, альянсі НАТО, і чогось якось ніякого конфлікту масштабного не відбулося після цього. А тим не менш, Польща, Естонія, ну, трошки інакші заяви мали раніше. І тут, напевно, нарешті почали заявляти, ну, якусь позицію вже. Воно так виглядає на позицію. Польща попередила в ООН, що буде збивати будь-які російські літаки чи ракети, що порушують її кордон. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, країни НАТО не дадуть Росії саме себе залякати. Давайте почуємо більше.
Of Russia, I have this to say.
Представникам Росії я хочу сказати таке.
We know you don't care for international law, and you are incapable of living in peace with your neighbors.
Ми знаємо, що ви не дбаєте про міжнародне право і не здатні жити в мирі зі своїми сусідами.
Your insane contains a lust for domination that will not cease until you realize the age of empire is over and that your empire will not be.
Ваш божевільний націоналізм містить жагу до панування, яка не вщухне, доки ви не усвідомите, що епоха імперій минула і що ваша імперія не буде відновлена. Кожен удар безпілотника героїв Збройних сил України, нехай Бог їх благословить, наближає цей день.
Every drone strike by the heroes of the armed forces of Ukraine, may God bless them, brings this day closer.
Ну і тим часом міністр оборони Швеції Пол Йонсон заявив, що країна буде збивати російські літаки, які порушать її кордони.
Your three day
Відповідну заяву він зробив, відповідаючи на питання про провокації Російської Федерації на східному фланзі НАТО, зокрема в Польщі та Естонії. Він також зазначив, що жодна країна не має права порушувати повітряний простір Швеції. Давайте почуємо.
Жодна країна не має права порушувати шведський повітряний простір. Швеція має право захищати його включно з використанням зброї, якщо це буде необхідно. У так званій постанові про дії армії при порушеннях території Швеції уряд дав Збройним силам інструкції щодо того, як слід поводитися з повітряними суднами-порушниками. Це включає право за необхідності застосовувати зброю з попередженням або без нього. Пол Йонсон, міністр оборони Швеції.
Ну і між тим, The Guardian пише, що Б П Л А над аеропортом Копенгагену не збивали, вони просто зникли. Як повідомляє видання, про це заявив заступник помічника комісара поліції міста Якоб Хансен. Він додав, що влада Данії та Норвегії співпрацюватиме, щоб визначати, чи існує зв'язок між появою Б П Л А у повітряному просторі країн у приблизно однаковий час. Ну і нагадаю, що вчора невідомі безпілотники фіксувалися у небі над Копенгагеном у Данії та над Осло у Норвегії.
Кожного разу е, е, наших експертів, хто наступний, хто наступний, хто наступний. Побачили Польщу, побачили Естонію, побачили тепер вже Копенгаген і Данію. Чому? Ну, тому що не було відповіді, рішучої відповіді від Альянсу. Хто наступний? Чи буде тепер відповідь від Альянсу? Чи можна назвати цю відповідь польської сторони вже дієвою, рішучою? І як ви так само ставитесь до The Telegraph видання, яке сьогодні опублікувало дані про те, що отака якраз поведінка і європейських країн, ну, підштовхнула Путіна подумати про те, що він хоче і надалі брязкати ядерною зброєю. Захід двадцять двадцять п'ять він використав для того, щоб зрозуміти, а як йому можливо натискати в подальшому на червону кнопку.
Ну, ці The Telegraph, як на мене, абсолютно праві. І ця теза лунала в Україні неодноразово, і Україна закликала до цього, і те, що The Telegraph зараз її підсилює і демонструє західним лідерам, як на мене, є ознакою того, що здорові сили в Європі присутні, і вони мають доступ до майданчиків і мають можливості впливати на порядок денний.
Угу.
Бо дійсно, треба віддати належне, НАТО відреагувало достатньо добре, але пізно. І це добре не є достатнім. Тут погана новина. Перше, з самого початку реакція була, ну, у відсутності реакції фактично. Навіть визнати толком не могли, що залетіли дрони до Польщі.
А четверта стаття для вас це реакція чи ні?
Та яка? Ну, боже мій, слухайте, четверта стаття задіяла вже багато разів, направду, для консультації, і а, це, ну, ні про що, от чесно.
Ну от.
А, ясно, що це розпочаток процедури і так далі, але це нічого собі не несе такого. Раз. А, два. Декілька днів просто сиділи і імітували реакції. Але потім дійсно перекинули війська, розгорнули додаткові можливості, оголосили східно-вартову операцію, перекинули.
Гроші виділили, це не НАТО, але Європейський Союз одразу ж в той же день Польщі, наскільки пам'ятаю.
Так. А, літаки Франція перекинула носії ядерної зброї, трійку літаків до Польщі. Польща одразу сказала, що ми не проти розміщення ядерної зброї. Зараз Естонія каже, що ми не проти, якщо Британія розмістить ядерну зброю в нас а, на території свої літаки з ядерною зброєю. Тобто ціла низка кроків зараз є достатньо рішучими і дійсно серйозними, порівнюючи з НАТО ще позавчорашнього дня, умовно, скажімо так.
Угу.
І, безперечно, це крок вперед, і який точно створить нову якість. Але чому ці кроки недостатньо? Бо давайте посутнісно глянемо, що зробило НАТО. Воно зробило те, що воно мало робити. І без російських провокацій. Воно продемонструвало, що воно готове захищатися.
Окей. А що Росії з того?
Екстраординарних рішень ми не побачили та не почули, так?
А що Росії з того? Ну, тобто, яке покарання за провокацію? Виявляється, що ціна провокації для Росії – це ціна вироблення цих дронів, це ціна а, трьох паливних баків для літаків пролетіти по Естонії, а, це ціна просто на активні заходи для розвідки, для втілення своїх диверсійних операцій.
А для НАТО це ціна еф тридцять п'ять, чотириста тисяч євро, одне збиття Б П Л А, шахеда, який навіть не мав оцю бойову
Шахед.
І приватного будинку одного із
частину.
От,
Так.
поляків.
а, я...
<laughs> Також його збили, як виявилось пізніше.
Це, це можемо так навіть за дужки вивести, що за результатами а, битви а, дронів без вибухівки постраждав будинок.
Угу. От зведення повітряних сил, як у нас роблять, поляки також можуть зробити, але
Так, так, так.
Да, можуть пишатися.
там будинок.
А, це продемонструвало, давайте так, навіть на півкроку назад. Тобто Росія робить ці провокації безкарно. І тому, як на мене, така реакція НАТО є недостатньою, неадекватною. І наскільки рішуче б не була, вони можуть хоч зірку смерті притащити і поставити в Балтиці і сказати, якщо ви сунетесь а, окуповувати Сувалки, ми вас просто знищимо, а, ядерною зброєю знищимо, там, умовно кажучи.
Угу.
І що з того зараз? Задача Росії була не окуповувати територію зараз. А, до того, як Росія прийшла до нас в дві тисячі чотирнадцятому році атакою, росіяни два десятки років, а, навіть більше, розчиняли Україну зсередини. Мішков, кримська авантюра, проголошення самопроголошення президента, Конституції, все інше.
Угу.
Один. Потім Мішков два нуль справа, спроба, коли його відіслали пішки на кордоні зворотня в Росію. Лужков, якого пакували і відвозили. А висадка десанту російського на південному березі Криму заблукали, коли подивитися, як наші служби відреагують. Будівництво мосту на Тузлу, окупація. Ціла низка кроків. Російські провокації зараз – це самодостатній крок. Це не застріл подивитися виключно. Ні, нічого подібного. Ці операції, і далі, ви запитали, хто далі.